Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програми «Приїхали» на Житомир.інфо. Сьогодні до нас в гості завітав лідер популярного українського гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Пане Вікторе, вітаю вас.
Да, доброго дня. Я так прислухався, чи програма «Проїхали», чи <laughs> приїхали.
Все-таки приїхали. Пане Вікторе, дуже довго думав, яке перше питання вам задавати. От, власне, коли готувався, листав новини і зрозумів, що події, які вчора відбувалися та в країні, ну, власне, не можуть залишатися поза увагою. От, власне, це запитання першим я хотів би запит... ну, задати вам. Чи потрібні, наскільки потрібна зараз Україні зміна еліт? Власне, зараз говорять про перевибори, але можуть помінятися лише обличчям, обличчя, так, місцями, але не змінитися суть. На вашу думку, наскільки потрібно?
Мені це більше нагадує, колись був такий анекдот студентський, коли е, казали, сьогодні в гуртожитку заміна білизни, третій поверх міняється з четвертим <laughs> білизною, так само щось приблизно тут відбувається. Насправді вже прийшов час виховувати політичну еліту. Ну, на жаль, багато років у нас суттєво не оновлювався політичний, політична еліта, політична, скажімо так, вершина політичного Олімпу. І ми маємо зараз такі наслідки цієї кризи, тому що насправді Верховна Рада, Кабінет міністрів – це був всього-навсього інструмент для лобіювання бізнес-інтересів. І там зовсім ніхто не працював, не виконував своїх прямих функцій і обов'язків. Тобто законодавча гілка не працювала, виконавча гілка не працювала, все зводилося до елементарного там просто заробітчанства, віджиму, відкату. Тепер ми маємо такі от наслідки. От, а насп... то все починається, напевне, що з персональної відповідальності кожного виборця, тому що хтось не хоче йти на вибори, каже, що від мене нічого не міняється. Да? Тобто хтось голосує, там, каже, що хай хоч бідний проживе, бо він так нам намучився, хай, хай хоч виб'ється в люди. От, а тут треба віддати собі відповідальність, що е, ми обираємо тих людей, е, грубо кажучи, які будуть у нас наступних там, п'ять, там, чотири роки е, <clears throat> впливати на наше життя. От ми маємо такі наслідки.
Mm.
Зрозуміло, що це е, багато там якихось популістичних заяв, всього іншого. От навіть е, з товаришем якось з цього приводу полемізували, я кажу, що то добре було, що, напевне, що ввести вже кримінальну відповідальність за, за передвиборчі обіцянки, тоді, можливо, б слуги народу задумались перед тим, як щось обіцяти <laughs> перед виборами. От, варто це робити чи не варто. Ну, знову ж таки, це питання не сьогоднішнього дня, і сьогодні ми більше боремось з наслідками, а не ліквідовуємо, не, не, не ліквідовуємо причину цього всього явища. От, і якщо хтось думає, що сьогодні там замінити одне прізвище на інше, щось дасть, Жодної політичної сили на сьогоднішній день немає чіткого плану дій. Як можна двадцять п'ять років жити державу, тобто будувати державу, не зрозуміти, що ти будуєш? От ви, наприклад, там вирішили будувати собі там дім, неважливо там що, да?
Угу.
Тобто все одно ви собі уявляєте, яке воно має бути. Там, чи то, е, звичайно, там, е, туалет, звичайно, на ділянці, в голові своє уявлення, що він має мати таку форму, він має е, мати таку висоту, таку ширину. А ми двадцять п'ять років будуємо незрозуміло що. Тобто має бути якась програма комплексних дій там, в всіх галузях, там, в освіті, в культурі, в науці, в промисловості, яка була б зрозуміла для дітей, яка була б зрозуміла для громадян і для керівництва держави. Тоді ми можемо до цієї мети прийти. А так, що ми більше, знаєте, це все нагадує от, фразу нашого земляка Степана Руданського, в одній з його творів, те, що зверху відірву, то внизу доточу. Тобто, що ми завжди латаємо щось, перелатуємо, перетасовуємо, то як гра п'ятнашки, там, що совуємо, совуємо, совуємо одних тих самих людей. От, mm. бачите, Україна – то аграрна держава. І ми чомусь не користуємося тим принципом, що завжди керувалися наші діди, наші прадіди. Тобто, якщо пшениця не дає врожаю, шукають інший сорт. Да? Тобто, якщо корова не дає молоко, значить і, міняють корову.
Міняють корову.
Тобто це, це нормально. Якщо картопля не родить, значить міняють сорт картоплі. Це <laughs> якби закономірно. Але тут ми все одно даємо шанс, там, перший, другий, третій шанс. Ну, то не може бути безконечно. Ну, хочеться ж пожити нормально. Я розумію, що сьогодні там війна і все інше, але тут треба, напевно, що сьогодні комусь набратися волі, якщо вони все ж таки хочуть до тої влади, і не подумати там про свою кишеню, да? А все ж таки, мені здається, що настав час подумати про якісь стратегічні речі, тому що в умовах такої тотальної безвідповідальності, безкарності ми можемо зараз за впливом зовнішніх факторів просто втратити державу.
Угу. Скажіть, а чи бачите ви когось, хто може стати ідеологом змін в країні, от суттєвих змін? Не по формі, а саме по суті?
Ну, бачу я чи не бачу, тут е, така річ. Е, неважливо, хто це буде, це командна робота. Тобто та людина, яка збере нормальну команду однодумців, які всі разом будуть йти от, е, і просто якісно виконувати свою роботу, от, яка буде зрозуміла для всіх, як механізм. Да? Тобто, чого машина, наприклад, їде? Тому що кожен, е, кожна деталь, кожен агрегат, він виконує свою роботу, і машина їде, нею легко керувати. От, а якщо щось виходить з ладу, чи щось не працює, тоді з'являються проблеми. Ну, це ж все, в принципі, на рівні логіки все дуже просто. Просто що, е, наскільки це зрозуміло сьогодні, ну, е, організувати, знаєте, про це можна говорити безконечно.
Вони всі кажуть, що нам буде жити краще, потім кажуть, а кого ми обманули? Ми ж не казали, що вам буде жити краще. Ми казали, що нам буде жити краще. Нам жити краще, в принципі, ми, ми, це, ми це відчули, да, бо там не казали, наприклад, там, що от, е, от у, у пересічному українцеві буде жити краще.
Ну, власне, не обманули.
От він собі бідний там покерував, трошки там десь був, понажимав кнопки там, чи покерував якоюсь державною установою, і вже замість там от, нацарював собі там якихось сто мільйонів чи скільки, і вже одному українцю стало жити краще. Значить, він же не даремно там був, бачите? Тобто він же свою місію здійснив. Але все це треба, щоб, знову ж таки, виборці, ми з вами, тобто набралися в собі, напевно, що більше якоїсь такої відповідальності. От і там, делегуючи свої повноваження захищати наші інтереси, як громадян, як народу, все ж таки зважали на те, наскільки ця людина спроможна це зробити. Тому що, да, кожен розказує гарно, тобто сьогодні, напевно, що, на жаль, політична діяльність в Україні більше переросла в царину шоу-бізнесу, тому що є актори, тобто першо головні, да, які там пізнавані обличчя, які там кажуть те, що хочуть чути люди, там хтось бере в руки вила, хтось косу, і давай, давай, давай.
Впізнавані обличчя, так?
Люди, о, то це молодець, бачиш, таке грамотно каже. От, а за ним, з його тіні, ховається дуже багато людей, яким там глибоко плювати на всі партійні ідеали, на все інше, на державу, на народ. От, на жаль, треба, мені здається, вже пішла час вводити якусь відповідальність за те, що відбувається. Тому що тотальна безкарність, тотальна безвідповідальність, вона породжує таку от зневіру. І, знаєте, майдани заради майданів там, чи революція заради революції, ну, хочеться просто по-людськи пожити вже тут, будувати, тому що е, всі вже від того всього в великій мірі втомилися, і всі сьогодні готові там, ну, рік-два потерпіти, але має ж бути намальований якийсь план дій, тобто якась кінцева мета. Всі обіцяють, там, що от там, там зараз головне вистояти проти агресора. При тому, як на мою думку, ніхто взагалі не планує, як ми будемо жити після війни. Ніхто сьогодні не говорить про мир, тому що, е, як би це не було, можливо, незручною правдою, да, але для багатьох сьогоднішня війна є гарним прикриттям. От, і то, що там гинуть люди, ну, що ж, ну це війна, тут як вони це все пояснять. Але мені хочеться, щоб люди не гинули, щоб ми, зрештою, побудували нормальну державу, в якій б ми всі жили достойно, і жили наші діти, і все інше. Тобто у нас сьогодні для цього є всі шанси. Просто треба взяти на себе відповідальність і це зробити.
Ну, власне, були прецеденти, коли відомі музиканти йшли в політику. Чи не задумувались ви, можливо, піти в політику?
Мені пропонували, і неодноразово пропонували. На сьогоднішній день я себе більше бачу, напевно, що в громадській діяльності. Я є головою наглядової ради благодійного фонду «Подільська громада» в місті Вінниці. Ми багато чого цікавого робили, робимо і будемо робити. От, е, якщо ми говоримо сьогодні про те, що ми будемо йти в Європу, це вже якби все ж таки кращий шлях для України, як показала історія, показала практика.
Я вважаю, що ми маємо будувати громадянське суспільство, де головною цінністю має бути громадянин. Тобто міцна громада. І те, що сьогодні там говориться про зміну там, політики децентралізації, все інше, тобто суспільство має бути до того всього готове. Тобто є такий момент, що без ініціативи громади влада толком зробити нічого не зможе, тому що вона не знає потреб громади. От для того, щоб значить, влад, громада має чітко сформувати вимоги до влади, при тому всьому контролювати, як влада буде ці вимоги виконувати. От, тому важливо зараз створити там ряд громадських організацій, ініціативних груп, які е, сьогодні вже будуть е, нам не чекати, поки там прийде якийсь дядько з сходу чи заходу і скаже, от хлопці, зараз ми тут країну забабахаємо тут. От, а самоорганізовуватися, брати на себе відповідальність і сьогодні змінювати. Тобто хочемо змін, давайте змінюватися. Не чекати там, знаєте, що от, от хай сусід зміниться, я подивлюся, як він змінився, може я теж там піду, змінюсь. От, а може ні, а, <laughs> бачиш, а я казав, що в нього не вийде. Ну, це наша така вже внутрішня річ, але треба, напевно, що від того позбавлятися і шукати якісь такі позитивні речі, які нас об'єднують сьогодні, і ми мусимо вистояти. Нам дійсно випав сьогодні історичний шанс побудувати державу, і ми не маємо його втратити.
Мгм. Ну, ви, власне, згадали про е, приклади самоорганізації. От один з таких прикладів – це допомога армії. Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися в цій студії, ви, ми говорили про вашу допомогу армії. Скажіть, е, чи відчули ви якісь е, зміни настрою військових, тому що конфлікт затягнувся і, ну, походу, це дуже серйозна річ і дуже тривала.
Ну, я зрозумів. Ну, насправді, на сьогоднішній день дуже є багато невирішених питань. І знову ж таки, починаючи там від того, що залежить від Міністерства оборони, від того, наскільки сьогодні, на жаль, волонтерський рух в якійсь мірі він породив і трохи негативних явищ. Чому? Тому що, наприклад, я сам неодноразово стикався, коли там е, на початку е, війни, тобто все забезпечували майже волонтери. Згодом до того підключилося Міністерство оборони, і на сьогодні, наприклад, там дуже багато чого є на військових складах, але е, от ті чи інші військові підрозділи, там керівники певних відомств, вони просто не, не хочуть робити замовлення, тому що за це треба відповідати. Да? Тобто ти ж робиш заявку на склад Міністерства оборони, от там також є волонтери, які за це відповідають, і формуєш замовлення, і тобі його доставляють. Це стосується, там, наприклад, одягу, це стосується е, амуніції, це все є. Але е, я вже сам стикався, да, наприклад, там, коли там сформували новий дивізіон, от, е, немає аптечок. Тобто аптечки є на військовому складі. Да, вони не такі, як потрібні, але там волонтерські якісь організації, вони можуть їх докомплектувати, от, але з одною умовою, що мають приїхати і провести тренінг їм, і що має бути той, хто це офіційно замовить, ну, це формальна формальність, яку сьогодні треба виконувати. От на що там е, ті чи інші керівники казали, що е, військових підрозділів, що не хочете допомагати як нормальні волонтери, йдіть собі.
От нам, от, оце ж якби то, що я кажу, да? Тобто, що є якась певна е, процедура, якої потрібно дотримуватися. І тут нічого такого немає. Тобто це нормальна організація. Але е, я розумію, коли це було там півтора року назад, коли був тотальний хаос, ніхто не розумів, що буде далі, і не було ніяких комунікацій. Волонтери ці комунікації вибудували. От, але з іншої сторони, от дуже багато зараз демобілізованих е, солдатів, вони приходять, е, якби повертаються додому, і знову ж таки вони стикаються з тим, що глобально нічого не змінилося. Мало того, що не змінилося в кращий бік, багато хто з них зазнав там якихось травм, все іншого. І те, що їм розказували, за що вони боролися, за що вони вірили, вони прийшли, вони подивилися, що тут реально нічого не змінилося, що <laughs> суди як були корумповані, так і залишились. Тобто правоохоронні органи як були корумповані, так і залишились. Тобто, ну, тут куди не, нічого не змінилося, що стало гірше. От, а вони натомість там мають якісь проблеми з здоров'ям, хтось там втратив якісь частини тіла, щось іншого. От, і саме головне страшне в цьому, що з ними ніхто не працює, їх залишають самим собою. Тобто це твої проблеми, тобто, а що ти хочеш? Тобі держава там е, дала, будь ласка, там учасника бойових дій, ну, радуйся, тішся, там, дали тобі там якийсь документ. От, але це теж тому треба приділяти увагу. І зараз чи не мале питання працевлаштування, тому що е, дуже важка соціальна адаптація людей, які там, хто, хто рік, хто там півтора року, хто два роки пробув в зоні бойових дій.
Угу. Це момент психологічної реабілітації, так.
Тобто, ну, це треба, людину треба соціально реабілітувати, її треба повернути назад в соціум. От, і ми зараз цим теж намагаємось трошки якби працювати, тобто десь підключатися, десь прилаштовувати, організовувати якісь, когось залучати до, організов... до волонтерських рухів, когось е, десь пропонувати кандидатури в органи місцевої влади, там, муніципальне, щось інше. Тому що ці люди мають якийсь досвід, вони мають якесь бачення, тобто треба їх все застосовувати в своє життя. Багато хто зараз е, працюють як волонтерами для розробки модернізації озброєння. Тобто в мене є, наприклад, там декілька знайомих, які сьогодні працюють консультантами по створенню нових програм, mm. там, які розробляються для Збройних сил України. Тобто вони мають вже бойовий досвід, тобто вони вже мають чим поділитися, і це якби те, що сьогодні треба використовувати. Тобто, тому що е, насправді е, ті люди отримали знання, там, хто своєї волі, хто не своєї волі, да, які можна отримати тільки в реальних бойових діях. Тобто сьогодні потрібно то все вивчати і, опираючись на їхній досвід, будувати нову, нову систему Збройних сил України.
На минулому тижні до Житомира приїжджав музичний символ революції, піаніст-екстреміст, як його називають, хлопець в балаклаві, який там виконував на піаніно свої, свою музику для людей, які зібралися в Києві.
Він виступав в військовому госпіталі, ми, власне, з ним говорили там, і я задавав йому питання, як реагують військові на передовій і реагують в тилу. От ви також виступали для хлопців, їздили на схід. От, як вони реагують на вашу музику там, і чи є різниця, чи відчувається різниця з тим, як вони реагують тут, коли вони вже в тилу?
Ну, тут я б так якось не порівнював би там глобально. Ну, зрозуміло, там, там свої обставини, да? Тобто там для когось це можливість, наприклад, там просто трохи відволіктись від того всього, що тебе оточує. Там. Для когось там можливість фотографуватися, поспілкуватися і е, просто поговорити. От, ну, бувало таке, що навіть коли я приїжджав там без гурту, там, де на самий перед, е, ну, це була така, якби, моральна підтримка. От, якби я розумію того, що вони там не самі. Тому що ти, коли ти сидиш в хаті, там десь на передовій лінії, на зоні е, зіткнення, тобто і ти там е, вже один одного не можеш дивитися, тому що вже побутові тобі якби відносини достали. Коли тобі там е, через кожну годину накидають е, градів, міни, все інше, то е, ти трохи якби замикаєшся в тому вузькому просторі, і дуже добре, коли хтось приїжджає ззовні і там е, спілкується і розуміє, що життя триває, що е, вони не самі по собі, тобто, що да, вони не забувають і все інше.
Є люди, які про них не забувають.
Тобто у нас в минулому році була така цікава подія, на День Незалежності ми виступали в Краматорську. Нас попереджали, причому навіть там з міжнародних моніторингових місій, про те, що дуже висока зона терористичного акту, власне, в Краматорську на День Незалежності. Ну, ми прийняли таке рішення, що, напевно, що варто поїхати в місто, яке дійсно там відродилося. От, коли все ж таки після тих подій, що трапились, вони вибрали свій шлях, вони повернулися в Україну, вони, ну, не всі, звичайно, тобто так само, як в нас, але більшість населення, воно хоче, бачить своє майбутнє, власне, в Україні. Жити в, держ... ну, в, в мирній державі, тобто під синьо-жовтим прапором. От, і ми відпрацювали, чесно кажучи, досить таки стремновато було виходити на Майдан, зібралося більше десяти тисяч людей.
Угу.
Почався концерт, якби все пішло само за собою, ця година бігом дуже зійшла, і навіть усвідомлення того, що насправді для якоїсь такої негативної речі, тобто не треба було багато, тобто, тому що в таких умовах важко проконтролювати, хто з якими думками прийшов. Але е, Дуже важливо, що після того до нас багато хто там приходив, писав. Там у мене є колеги по громадській діяльності, які до сих пір живуть в Краматорську, які працюють в Краматорську, і навіть в ті часи, коли там Краматорськ був окупований, е- вони кажуть, що змінилося. Кажуть, у нас ніколи такого не було раніше, щоб майже не було п'яних на вулиці. Кажуть, у нас ніколи такого не було, що е, закінчився концерт і майже немає сміття. Тобто нікого нема там е, під пивом, нікого нема там щось інше. Тобто е, щось змінилося. Головне зараз це все не втратити. Тому що воно все нам далося такою ціною, е, що ми сьогодні не, не маємо, скажімо, ні морального, ні іншого права це все втратити. Знову ж таки, це хто це все розуміє, тому що насправді там сьогодні в Україні є два світи. Тобто, да, тобто є реальний світ, а є ті люди, які до сих пір, що та, це війна десь далеко, вона у нас абсолютно це не наша війна, я втомився від цієї війни. Ну, він втомився, а там люди, там хлопці не втомилися жити порою в нелюдських умовах, да, тобто, там, тому що, знову ж таки, всі звикли там, е, якщо військова частина не забезпечена е, всім належним, значить в цьому винуваті там керівники держави. Тобто, хоча насправді це, можливо, винуватий якийсь офіцер, який просто там вчасно не зробив замовлення, або просто взагалі е, замість того, аби виконувати свою роботу, тобто це чи старшина, там, чи прапорщик, чи хтось інший, він просто собі там е, має можливість поміняти солярку е, на горілку, от і собі, і собі сидіти, дочікуватися до свого дембеля там, чи до чогось іншого.
Десь щось списати так.
Тобто це такі нюанси, і фактично всі ці великі проблеми складаються з маленьких якихось проблем. І кожен на своєму місці сьогодні має, напевно, що максимально включитися для того, щоб це все вирішити.
Ну, е, говорячи про той самий Краматорськ, е, доводилося спілкуватися з хлопцями, які безпосередньо з Краматорську повернулися. Вони казали, що а, так, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят розділено. Тобто є люди, які вітають, справді радіють тому, що місто не, не окуповане наразі, але хлопці казали, що відчувають на собі такі, ну, не, не дуже добрі погляди від окремих людей. А є, от в контексті цього запитання, як ви вважаєте, чи зможе, ну, східні регіони України ментально повернутися в Україну після того всього, що, ну, їх, можливо, можливо, чи якимось чином скалічила пропаганда, чи, чи є шанс вилікувати це і допомогти зрозуміти?
Насправді, правда десь посередині. Тобто війна – це війна, і на війні завжди було там мародерство, завжди були якісь неадекватні дії з одної, з більшої сторони. От вони в якійсь мірі населення можна зрозуміти, тому що, да, як це там не було парадоксально, але з боку там і Збройних сил України, солдатів, там, і офіцерів, все одно прослідковуються якісь такі випадки ганебні.
От, і тому і таке формується відношення. Найкраще зараз спосіб, силою ми їх вже сюди не притягнемо. Найкращий спосіб щось довести комусь – це почати робити тут реформи і почати тут розбудовувати нормальну державу, щоб вони подивилися, що можна вони самі потягнуться. А якщо сьогодні там брати, розказувати, що давай, давай до нас, ну, це буде сила проти, ну, ми будемо тягнути, вони будуть опиратися. От, то все, можливо, на якийсь час, от сьогодні знову ж таки багато суперечок, да, що робити з тим всім? Можливо, є все-таки вийти на якусь таку лінію, всім взяти паузу, тому що, ну, насправді тягнути, я бачив багато тих людей, от, вони там, хто зомбований, хто там просто вже, виходить, якби ніколи себе взагалі не ототожнював з Україною, все інше. Тобто їм то позабивали в голову, щось вони, контрпропаганди ніякої немає, да, тобто іншої інформації, тому що, ну, хто знає, хто не знає, але, на жаль, на більшій частині от, е, окупованої території от, взагалі немає ні українського телебачення, немає українського радіо, і це велика проблема, і е, навіть немає української преси.
Немає українського телебачення.
Тобто ми вже домовлялися там з колегами-волонтерами, хто там буде їхати, домовлялися з виданнями е, неполітичними, там, е, щоб туди просто там е, залишки газет, які там, наприклад, не розкуповуються, щоб вести їх туди, щоб просто вони хоч мали хоч якусь інформацію, що тут триває життя, що тут нормально все, все, все державі щось йде. Ну, не все нормально, да? Але тим не менш, от я неодноразово там приїжджав до хлопців, включений телевізор, канал Новоросія. Я кажу, а для чого ви його дивитеся? Він каже, ну, тут, в принципі, те саме, що у нас, тільки на сто вісімдесят градусів. Наші розказують так, ті розказують так. Але е, я кажу так, якщо людині постійно товкти, що він баран, прийде час, він забекає. Тобто, е, все одно починаєш задумуватися, то я роблю, не то я роблю, там, е, хто я там, укрофашист, там, чи каратель, чи я солдат Збройних сил України, я захищаю свою землю і все інше. Тобто, е, на жаль, такої роботи сьогодні вона потрібна дуже, і, і мало що ведеться. Ну, зокрема, що стосується багато хто з керівників, там, командири бригад, заступники командирів бригад сьогодні просять, щоб трошки підтримати бойовий дух і там створити якісь композиції. От ми, до речі, зараз працюємо, у нас в роботі там декілька таких є. От, е, я думаю, що навіть от двадцять дев'ятого числа, коли будемо в Житомирі з, з концертом, от, е, можливо, навіть виконаємо декілька дебютних таких. Е, це буде, навіть їх ще ніхто не чув, це спеціально по замовленню керівників е- бригад.
Угу.
От буде пісня там одна або дві, не знаю, як встигнемо зробити. Е- тому що це потрібно. Тому що має бути якесь ідеологічне наповнення. От в мене, я скажу так, що неодноразово було там, коли хлопці телефонували, був період, там, коли ми відганяли автомобілі, і там комусь просто дарували флешки з нашими піснями, з нашою музикою. Коли дзвонили, дякували, казали, що ви знаєте, так що якось стаєш рано паршиво на душі від того всього, каже, але включаєш собі музику, воно якось так стимулює, заряджає. Ти їдеш далі робити свою, виконувати свою роботу. От, і в той момент, напевно, що розумієш, що да, ну, це прекрасно, що ти є бійцем ідеологічної лінії. Це наша спільна робота, наша спільна перемога. Тобто, якщо ми е, такий спільний іспит на те, наскільки ми сьогодні готові відстояти свою державу. От, а держава – це, в принципі, кожен з нас, це є держава. Держава складається з громадян.
Угу. Ну, у нас така нетипова серйозна розмова з вами вийшла. Я думаю, що е, є ще питання, яке надзвичайно цікавить ваших житомирських шанувальників. Чи могли би ви детальніше розповісти, коли вас можна буде послухати в Житомирі і що це, власне, буде? Це новий тур? Це...
Да, раз в чотири роки. <laughs> Ну, насправді, минулого року у нас було десять років, ми приїхали е, з ювілейним туром всією Україною. Ми були за кордоном, були в Сполучених Штатах Америки, були в Канаді. От, е, і от е, Валерій Нужда, який організовував концерти, каже, що запитували е, наші шанувальники, наші прихильники Житомира, коли ми знову могли приїхати. Е, ну, так от вибрали таке двадцять дев'яте лютого, раз в чотири роки. <laughs> От, е, приїдемо, буде, програма називається, в принципі, «Нове та найкраще». Якщо, як кажуть наші е, мастодонти української естради, щось презентуємо новенького, е, щось разом заспіваємо того, що вже всі знають. От, а в цілому, то, я думаю, що така буде прекрасна сусідська зустріч, можна буде поспілкуватись, поспівати, побачитися.
Угу. Спасибі вам величезне. Дякую, що знайшли час, дякую, що завітали до нашої студії. На цьому будемо завершувати.
Ну, а я, користуючись нагодою, запрошую всіх двадцять дев'ятого лютого в театр Кочерги. Так що в сьомій годині вечора маємо разом зустрітися, маємо разом поспівати. До зустрічі.
Угу. Спасибі. Е, на цьому будемо завершувати. Слухайте українське, будуємо разом нову державу, але при цьому всьому залишаємося на Житомир.інфо.